Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось така погода. Сніг топиться. Сьогодні я вирішила зробити ревізію, перевірити, як себе почувають горщики у підвалі, і вам покажу. А ось така, такий вигляд із вікна. Так себе почувають. Зараз ще пройдемося. Займаюся горщиками. Плету. Ось таке маю замовлення на графітові. Так виглядають. Сірі, сіра береза трішки світліша між білою березою та графітом. Замовили такі ще великі горщики на сорок п'ять літрів і на двадцять п'ять. Е, теж в біло-сірих відтінках, в біло-графітових відтінках. Така ялиночка у нас в цьому році. Зелена, без гірлянди, не світиться, але і так вона красуня. В кольорах цього року, майбутнього дві тисячі двадцять п'ятого, зелених. І йдемо йдемо у гараж. Кого цікавлять горщики, можливо, хтось е- запланував собі придбати, звертайтеся, номер залишу під відео, кому треба, пишіть. Ось так все виглядає. Вода дзюрчить зі стріхи. Приміряю собі теж горщики, яких кольорів мені не вистачає, щоб підготуватися до весни, сплести не тільки для вас, але і для себе, тому що весною часу буде мало. Січень ще відсвяткуємо, пролистаємо інтернет, якісь, можливо, нові ідеї придивимося, підглянемо для себе. І вже з лютого почнемо працювати. Ось так виглядає андромеда. Я її так і не поставила звідси нікуди, стоїть. Уже подивимось, так вона вже, напевно, і залишиться. Снігу мало, тому і не чіпала. Бачите, якого фіолетового відтінку вона набирає, але досить декоративна, красива. Вже бачу, квіткові брунички є.
Ось це всерединці, це вже квіткові бруньки. Азалії майже без листя. Ось ця, це фіолетова гейша, вона скинула листочки. Е, арабеска, у неї великі квіти. Не повністю скинула листки, але вона має велику квітку. Вона росте трішки більша, і листочок у неї більший у порівнянні з гейшею. Горщики на вулиці під сніжком, їм тут волого, нормально, на підвищенні, тому не замокають, так як у розплогах вода більше затримується, ніж на грядці. Великі грядки, великі горщики поскладала сюди. Тут двадцяти-п'ятнадцятилітрові. Лідію я пересаджувала у горщик. Металіка. Все. Вже весною буду живцювати, розмножувати. Ось це всі горщики, які залишились з минулого року. Решта все це були маленькі, я просто пересадила, підготовлюю на наступний сезон, так як весною все не встигну зробити. П дев'ять. Хвойні, це мої хвойні, які підростають. Так, підростають. Не знаю, куди я ще їх висаджу, але кудись точно прилаштую. Це ялина Редал із червоними приростами. А там це новинки. Все, тепер вже йдемо в підвал. Покажу, яка там обстановка.
Ось. Рослини зберігаються у ящиках. Це все повні ящики. Із широколистими переважно. Є декілька ящичків волотистої, які мали дуже слабеньку кореневу, і мені було шкода, не хотіла за них переживати, тому вирішила також занести у підвал. Грунт я е, бачу, що так, нормально, не сухий, але і не вологий. Горщички такі в міру важкі, тому поливати, поливати не буду. Зверху вони виглядають як сухі, але на вагу брунички живенькі. Я обрізала, тому що пагінці маленькі, тут є бруньки. Вони маленькі, але вони пробудяться. Підростуть. Цвісти ось ці можуть зацвісти, але не всі. А на таких гілочках е, квітів не буде. Але краще в такому маленькому віці сформувати гарний пишний кущик, тому що одна квіточка нещасна, яка навіть не відповідає своєму сорту в такому віці, ну, красоти не дасть вам, не буде ні кущику, ні квітки. А так сформується кущик, а квіти будуть в наступному році. Все живе, ще спить поки що. Але чомусь мені дуже здається, що сезон у нас почнеться рано, тому що на вулиці холодно. Тут також, вірніше, на вулиці тепло, перепрошую, тут також не є дуже холодно. вісім градусів. І це забагато для рослин, для гортензій. Ну, але нічого не вдієш, інших умов немає. Тому це новинки. Коли в нас було мінус тринадцять, я їх сюди занесла, тому що купувала маленькими і коренева була слаба. Вирішила по одному горщику занести, а по одному, там деяких е, сортів більше горщичків, ось таких двохлітрових, залишила на вулиці.
Ось такі. Все живе. Ці якісь легенькі треба трішки полити. У мене тут є вода завжди, я так собі приготую, коли прийду, побачу якийсь сухий горщичок, зразу пролию трішки. В цьому році буду мати декілька великих горщиків, так як у минулому році взагалі не було ось таких рослин великих. Все розібрали, навіть собі не залишила, то в цьому році будуть. Будуть і великі, і для мене, і для вас декілька саджанців. Поки що рослини ще сплять. Ось так пальцем пробуєте, відчуваєте трішки вологу, значить все добре, не потрібно поливати. Якщо дуже сухо, ну то трішечки полиєте, але дійсно трішки. Бобоа, нові сорти, Magical Vesuvio. Ось така ситуація. Вироби теж занесла. Бачите, не встигла зразу і випав сніг. Шапка трішки облізла. Потрібно буде підфарбувати, якщо буду мати час. Бонфаєр, отакі маленькі рослинки, сорти гарні, коренева. Ну тут дуже, навіть не буду перевертати, пошкоджувати, щоб висипалося, тому що трішки такий розсипчастий ґрунт. Слабенька коренева, звичайно, такі, ось такі рослини на вулиці залишати, ну, ризиковано. Може з ними бути все добре, а можуть і не перезимувати. Тому я вирішила спати спокійно зимою. Ось це волотисті гортензії. Така ситуація у гаражі на сьогодні. Рододендрони конструкції не ставила, ви вже бачили. Снігу мало. Був один раз, що було багато, але пройшла з віником, струсила і все добре. На сьогодні вся інформація. Всім гарного дня. До зустрічі!